Привіт! Це Брейнік, і ми кидаємо виклик твоєму мозку. Твоє завдання – вгадати країну, дивлячись на набір емодзі. За кожну правильну відповідь ти отримаєш один бал. Запам'ятай свій результат і поділися ним у коментарях. Просимо не забути підписатися на Брейніка, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Що за країна захована за цими емодзі? Це Франція. Круасан, Ейфелева вежа та вино – це все символи цієї романтичної країни. Є ідеї, яка це країна? Це Італія. Піца, паста та колізей – безсмертна класика. Яка це країна? Це Японія. Рис, суші та стародавні храми – візитівка країни вранішнього сонця. Як гадаєш, яка це країна? Це Бразилія. Чи впізнаєш ти цю країну? Сполучені Штати Америки. Статуя Свободи, бургер та попкорн – найвпізнаваніші символи. Спробуй вгадати країну за цими емодзі. Це Китай. Яка це країна? Правильна відповідь – Австралія. Кенгуру, коала та острів – тварини, які живуть тільки там, і сама країна острів. Як гадаєш, яка це країна? Це Єгипет. Чи впізнаєш ти цю країну? Правильна відповідь – Велика Британія. Яка країна захована за цими емодзі? Іспанія. Сподіваємося, вам сподобалося це відео. Не забудьте поставити вподобайку і поділитися ним зі своїми друзями.